Тому що насправді це ж е, це секретні техніки. Їх не знають от у вільному доступі. Це секретні техніки. Казалось би, що там слова? Да все слова, все. Все залежить від слів. Як ти їх говориш? Що ти говориш? Угу. Словами ми лікуємо психіку, підсилюючими навіюваннями. Підсилюючими навіюваннями ми лікуємо людям психіку. А уявіть, що ми можемо зробити з чоловіком, щоб зацікавити, якщо в нас є потужний цей інструмент в руках. Якщо в нас потужний інструмент в руках, що ми можемо робити? Да ми можемо робити що завгодно. Угу. Да. Добре, мої любімі, я вас цілую, обіймаю. Ви вже дуже сильні і свідомі жінки, тому що ви кожен день майже знаходитесь на ефірах і слухаєте. Це про вашу глибину і силу. Да, цей курс дуже потужний. Курс «Магія флірту» – це один із найсильніших моїх курсів, дійсно. І він судьбоносний. Розумієте? Ви ж ви маєте, по-перше, цей доступ до цього курсу завжди. Є вже результати. Звісно, є результати. Ви маєте доступ до курсу назавжди. І тобто ви можете скористуватися інформацією в будь-який момент, але вам треба прокачувати її в собі. Ви можете реанімувати ваші стосунки з чоловіком зараз, нові стосунки. І що важливо, людина вас читає правильно.